Так, даний відеопрогноз захищений ритуалом від колаборантів, зрадників України та українського народу. Попереджаю за законом Всесвіту, що всім ворогам України та українського народу, колаборантам і зрадникам, а також хейтерам полетить серйозний відкат, якщо ви будете дивитися даний відеопрогноз. Для всіх інших його дивитися безпечно. Що ж, давайте розглянемо два питання, на які ви мені задали запитання. Це селище, чи населений пункт, скажімо так, Покровське Балаклійського району, найближчі дні. Давайте подивимось, ну, візьмемо так образно, приблизно до шостого серпня дві тисячі двадцять третього року, чи є загроза прильотів, чи є загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю в плані загрози прильотів, ударів, вибухів, якоїсь іншої небезпеки через воєнні дії в найближчі дні, чи де якась загроза на Покровське, Харківська область, Балаклійський район, населений пункт Покровське, Харківська область, Балаклійський район. Я так розумію, що це селище або село. Даний населений пункт. Покажіть, будь ласка, карти, чи де якась туди загроза по прильотам, по вибухам, якась небезпека. Покровське. У вас іде відбиття. А, найбільша загроза – це в темну пору доби, але може бути, розумієте, може бути якесь пошкодження будівель, будинків. Може бути. Ну, щоб сказати, що буде якийсь вибух чи пожежа, треба докласти, та, я якраз хотіла сказати, і бачу, що ну, є загроза мирному населенню, комусь десь тут може прилетіти в будинок, в будівлю, та? Але що це буде? Покажіть, будь ласка, карти, що це може бути? Ну тут іде як зупинка, і тут ще й наші воєнні випали, розумієте? Зупинка смерті, зупинка того, що несе смерть. Таке враження, що має, має, розумієте, має обійтись, то, можливо, це будуть і все-таки уламки падіння внаслідок дії наших воєнних при збиванні. Може бути.
В темну пору доби, та, може бути. Але в загальному чогось жахливого більше не бачу. Є загроза, є загроза та по будівлям. Десь кудись якісь уламки можуть впасти на якісь споруди. Є загроза. Ну, давайте ще, де в мене тут хоч якась колода є під руками? Давайте перепровіримо. Ну, давайте, що ця колода нам скаже, колесо року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Покровське Харківської області, Балаклійський район від цього моменту по шосте серпня приблизно дві тисячі двадцять третього року. Чи йде якась загроза мешканцям населеного пункту Покровське, Харківська область, Балаклійський район в плані загрози прильотів, ударів, прильотів якихось безпілотників, шахід, ракет, дронів та іншої зарази, яку шле нам ворог, ворог України та українського народу. Чи є загроза мирним жителям населеного пункту Покровське, Харківська область, Балаклійський район, період від зараз по шосте серпня дві тисячі двадцять третього року? Покажіть мені, будь ласка, карти. Ну та, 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 по майну, майно може бути пошкоджене якесь. Але внаслідок відбиття, таке враження, що це буде збиватися якийсь безпілотник або дрон, або шахід, тут якась така зараза, не ракета, не балістика. Е, ну, є загроза. Можуть перелякатися люди, та, тому що тут якась жінка, жінка може постраждати. Жінка, в котрої є діти. Ну, будьте обережні, тому що по майну, по майну, по тим картам вам скажу, є загроза, і бачите, у нас сонце, вибух, і знову ж таки жіноча карта. І знову ж таки внаслідок перехвату і збиття. Є загроза, в найближчі дні десь таке щось, щось таке може бути. Так, газобензинний завод, ви мене запитали, біля Андріївки, Балаклійський район. Покажіть мені, будь ласка, карти, Харківська область, газобензинний завод. Чи є загроза влучання, потрапляння в газобензинний завод? Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Андріївка, Балаклійський район, населений пункт Андріївка, Балаклійський район, газобензинний завод. Чи є загроза туди влучання, потрапляння, попадання? Населений пункт Андріївка, газобензинний завод. Чи є загроза влучання, потрапляння в газобензинний завод в населеному пункті Андріївка? Чи біля населеного пункту Андріївка, точніше, Балаклійський район. Цінний об'єкт охороняється.
Дивіться, ну, буде спроба диверсії якоїсь, та? Що тут вона хоче показати? Ні, воно показує таке враження, знаєте, в минулому, в минулому тут вже була якась оказія, була якась прикрість, якась неприємність. А, були тут жертви, і зрадниця, колаборантка тут жінка. Ви бачите, жінка з чорною, з чорною кішкою, королева жезлів, працівниця або працівник цього заводу. Має відношення, одним словом, до нього. Та вона там заробляє гроші. Дивіться, до неї, на неї докинула карту, вона королева Пентаклів, та, що там заробляє гроші. Тобто вона там працює або працювала. Є якась жінка, яка причетна до тої ситуації, яка там відбулася в минулому. Ну, ось, хто розуміється по картам, то самі бачите. Королева жезлів – це таємна жінка, та, яка не виявлена, а що вона, хто вона в цій ситуації? Королева Пентаклів, та, та, котра там себе комфортно почуває е- і корчить з себе жертву, розумієте, жертву, що вона мало там не постраждала, але вона не постраждала. Так, добре, давайте ми це ось так візьмемо. Покажіть мені, будь ласка, карти. Ну, я бачу, ну, перемога над дияволом, та? Тобто ці, чи буде все-таки влучання взагалі тоді, давайте так, серпень дві тисячі двадцять третього року, чи буде ще якась про, на газобензиновому тому заводі, а, в Балаклійському районі, біля Андріївки, якась така неприємна ситуація з влучанням. М-м. Спроба буде, ну бачите, але десь там поруч щось, якийсь вибух буде, може бути. Може бути все-таки якась, якась пожежа. Ну, десь там щось поруч може бути, а можливо, і навіть буде пошкоджено. Ну, але воно... Давайте ми заново задамо питання, бо бачу, що тут щось таке, якесь може бути поруч, таке враження, що поруч десь можуть потрапити, не, не в нього. Давайте так запитаємося. Покажіть, будь ласка, карти, чи протягом серпня дві тисячі двадцять третього року, яка ймовірність, що протягом серпня дві тисячі двадцять третього року буде влучання в газобензинний завод, Балаклійський район, біля Андріївки десь там. Чи буде туди прильот, влучання, пошкодження його? Ні, без шансів, захист іде, захист. Але спроба буде. Спроба буде, таємний план, спроба. Буде нанесений якийсь удар.
І все-таки він, е, таке враження, що це буде не туди. Це буде поруч. Я не знаю, там десь, е, десь поруч можуть постраждати або люди, які будуть рухатися в автомобілях, мирні жителі, та? Або якийсь будинок, будівлі при дорозі, по дорозі до цього заводу. Та, будівлі, швидше за все, якась будівля будівлі, та? Якась будівля або будівлі по дорозі до цього, до цього заводу. Ну і тут ще можуть бути все одно якісь автомобілі або автомобілі. Можуть бути. Ну, але і дивіться, все одно на дні колоді та зрадниця, е, яка видає себе за жертву. Дуже спокійно, спокійно, потихеньку собі працює. Якась є там колаборантка, жінка, працівниця. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. М. Так, ну ці карти ні. Давайте, дякую вам, карти. Давайте візьмемо ще ці. Давайте так, щоб переконатися. Покажіть мені, будь ласка, карти. Доля газобензинного заводу в населеному пу-, біля населеного пункту Андріївка, Харківська область, Балаклійський район протягом серпня дві тисячі двадцять третього року. Чи будуть туди влучання? Чи будуть туди влучання? Шахідів, ракет та іншої зброї, яку посилає ворог. Ворог України та українського народу. Чи буде влучання, пошкодження газобензинного заводу, Харківська область, Балаклійський район, біля населеного пункту Андріївка? Ну, будуть намагатися його охороняти, обороняти. Знову ж таки, воєнні досить добре це пильнують. Відбиття буде, збивання буде. Дивіться, знову ж таки, королева жезлів. Це та ж сама королева жезлів, що в тамтій колоді, тільки в неї тут немає чорної, чорної кішки, вона стоїть і дивиться, ну, в горизонт, та? Наблюдає зі сторони за своїм діянням, тобто непомітно для інших. Ну, в даній колоді в неї таке значення. Є якась жінка, яка видає себе, начебто вона постраждала, насправді вона зрадниця, вона, ну, вона наводчиця. Працює на дві сторони, зливає інформацію. Чи буде все-таки нанесений удар? Будуть, буде спроба. М, але ні, не вдасться. Ні-ні-ні, бачите, туз булав, е, летіти щось буде, загроза йде, але м-м, Ну, я так бачу, та, на, на даний момент такий варіант долі, що має бути з цим заводом все гаразд, але там є якась зрадниця, і через неї може прилетіти десь в якусь, ну, просто десь там поруч. Та? Ну, давайте отак, щоб переконатися ще раз. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи десь в районі е, газобензинного заводу в Балаклійському районі Харківської області, чи десь неподалік від цього газобензинного заводу буде якийсь удар чи прильот шахіда, ракети, е, дрону чи будь-якої іншої зброї, котру використовує е, ворог проти України і українського народу. Покажіть, будь ласка, карти протягом серпня дві тисячі двадцять третього року. Так, плани будуть у ворога, та е, буде якась пожежа, якась, ну, якась спроба тої диверсії, влучання, ні, під захистом України, але по дорозі, дорога або щось рухоме, це або автомобіль, е, автомобіль, автомобіль, або взагалі шлях, дорога, е, буде якісь там загорання поруч. Або, як варіант, може бути автозаправка десь неподалік, та? О, це може бути. Знову ж таки, що у нас тут іде? Шпигунка є, через яку прилетить вогонь. Вона працює за гроші. Перемога України, буде оце страшний суд, це протистояння і збивання та якогось шахіда чи дрона, котрий буде літіти. Не один раз, але зупинка. Удар буде, удар буде, але не в... сам завод буде цілий. Знову ж таки показує, що по таємній наводці якоїсь жінки. І що у нас тут йде? Ну, відбиття йде, ні, це е, е, йде відбиття. Тут по, по карті диявол це просто воно... Ні, воно десь при дорозі, на дорозі впаде. Може, ну, може, може якісь автомобілі постраждати, та? Далі, що тут у нас іде? Тут ще, ну, показує, окрім тої жінки, тут ще й при владі хтось є, хтось, хтось є, якийсь теж, теж на, на, наводчик. Має обійтись, будемо так надіятися, та? Будемо надіятися, що обійдеться. Що ж, бажаю всім мирного неба над головою. Пишіть мені свої запитання, будь ласка, під, під відео. Ставте, будь ласка, вподобайку. Це ваша плата за, за розклад, за мою працю. Пам'ятаємо, що карти не дають стовідсоткової гарантії, що саме так все і буде. Воно показує лише те, до чого все йде на даний момент, на момент розкладу. Бажаю всім мирного неба над головою, позитивних новин. Віримо в перемогу. На все добре.